Ішов далекий дві тисячі десятий рік. Звичайна сім'я йде по старій вулиці. Тато і син.
Ой, пацани, збігайте, будь ласка, візьміть м'яч.
Тату, а що це таке?
Це м'яч, синку, це м'яч. Давай сюди його. Ура! Не дякуйте. Дякую вам велике.
І тут татові прийшла геніальна ідея. А далі дивіться самі.
Ось, дивись, синку, це м'яч.
Еге. М'яч.
Його треба підняти от так.
Його треба підняти отак.
Запишіть мого сина на футбольну секцію. Ось, тримайте. Так, звісно. Не дякуйте. Спасибі вам велике, спасибі. Це тобі треба зробити, зрозумів? Зрозумів.
А далі він робив щось неможливе, як сам Ліонель Мессі, тільки вже українець. Всі тренера були в захваті. На цьому турнірі він показав себе як міг. Він і далі почав здивовувати тренерів своєю технікою, балансом та стилем ігри. Ой, я ще чуть не забув про його удари. Це були якісь космічні удари, а не удари.
Дякую.
І в знак винагороди йому дали свою футболку. А далі вже була історія.
Я проспав, я проспав. Мамо, я побіжав на тренування. Що? А їсти? Чого? Давай іди сюди. Мамо, подивися на годинник, мені не треба спішити. Е, Я після тренування поїм, добре? Ой, все, все, тебе не затримую, давай біжи. Фух.
Ой, хух! Молодець Федоров. Добіжав. Ой, да ви знаєте, скільки. З тренером не спіши так розмовляти, добре? Добре. Вибачте мене, Микола Федорович. Ось так, молодець. А зараз, друзі, зараз е, об'явлення. Так, так. Так. Тишина. Слухайте мене всі сюди. Ми в дві тисячі двадцять четвертому році, на початку, це десь то через чотири місяці, будемо брати участь у турнірі. Вам яка задача? Проаналізувати за ці всі чотири місяці е, ваші тренування. Якщо щось е, було неправильно, то тоді на турнірі це все виправити. Ще вам е, треба дуже сильно працювати, якщо ви хочете попасти в основний склад. Все, ідіть. Вау, прикольно. Це так прикольно, слухай, це зовсім клас, бум. Сперечатися з тобою не можу. Ми поїдемо в самий Київ. А, і ще одне. Федоров, до мене в кабінет. Тренер, чому така причина, щоб ви мене в кабінет самий пустили? Ну що ж, Федоров, сідай. Ну, сів. І що далі? Що, що тобі? Чаю, кофе чи може даже баночку Кока-Коли втихаря? Ви якийсь загадочний сьогодні. Чому ви так говорите? Я не буду тягнути резину за палку, тоді я відразу скажу тобі. Е, на київському турнірі приїде скаут, який буде просматрювати маленьких е, перспективних гравців, які готові грати в професіональних командах. Не може бути. Хм, а я що тобі говорю? Він може підписати контракт з тобою, з київським «Динамо», Шахтарським Донецьком, Зорі... Зорею Луганськом та Рухом Львів. І це не тільки цей список.
Привіт, це я, Кирило. Якщо тобі сподобався ролик, то тоді постав лайк, будь ласка, і підпишись, щоб не пропустити нові відео. Це була перша серія цього серіалу. Все, дякую, що ви подивилися це відео, і до побачення.